А це Каджар, але не простий, а повнопривідний. Дизельний двигун на один і шість літра, свіжопригнана автівка, дуже класна комплектація. Бачимо асистент паркування повністю в коло, передній, задній, бічний, титанові диски, хром, релінги на даху, мертві зони, які відображаються в дзеркалах. По салону він у нас комбінований шкіра з тканиною, дуже гарний стан. Мультикермо, круїз, контроль датчики світла, дощу, контролі полоси, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, дзеркала, до речі, можуть складатися. Коробка механічна шестиступенева, панорамний дах у нас присутній, клімат двохзональний, навігаційна система, а пробігу двісті двадцять тисяч. По задньому ряду місця багато, підлокітник, подстаканники. Ось так це все виглядає. До речі, шкіряні підлокітники по, е, по картам, фаркопчик присутній, шторочка також є і підлога подвійна. Кого зацікавила ця автівка, приїжджайте до нас, це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto працює без вихідних, працює до останнього клієнта. Усі ці автомобілі можете оформити у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплатою.